У Березнівській громаді учні через нестачу шкільних автобусів змушені діставатися навчального закладу пішки, велосипедом та іншими способами. Переселенці та безхатьки плетуть маскувальні костюми в Рівненському центрі соціальної допомоги. Матеріали для плетіння надають волонтери. В укритті Рівненської обласної лікарні провели благодійний квартирник, аби зібрати гроші для ЗСУ. БК «Рівне» готується до нового сезону у вищій лізі, націлені на чемпіонство.
У Березнівському ліцеї №2 не вистачає шкільного автобуса. Його, а ще транспорт місцевої ДЮСШ з початком повномасштабної війни передали для потреб військових. Автобус для учнів Березнівського ліцею не замінили. Старші діти ходять до школи пішки чи їздять велосипедами. Молодшу ланку привозять батьки.
Оскільки наш заклад найбільший в громаді, то автобуса ми, звичайно, потребуємо. І батьки змушені підвозити своїх дітей власним транспортом. Ми підвозили 90 дітей, здійснювали три рейси. Три рейси в день і три рейси вранці.
Це заклад міста, один з найбільших закладів в області, в якому нараховується 930 учнів, 310 з яких проживають за межами пішохідної доступності. При цьому підвезенням було охоплено майже 90 учнів, тобто автобус робив 3 рейси в день. Але чому саме Березне, чому саме цей заклад? Бо тому що він не підвозив дітей із сусідніх сіл, так як це роблять шкільні автобуси по інших селах. Там ще більша відстань і ще більше питання довозу дітей.
Нині у Рівненській області не вистачає понад півсотні одиниць транспорту для перевезення учнів. Із 102 автобусів 52 забрали на потреби Збройних сил України.
На сьогодні для організації навчального процесу конче необхідно знайти можливість і нашим громадам все-таки закупити автобуси. В тому числі обговорювали питання альтернативних джерел для того, щоб розблокування можливості, щоб громади самі могли закупити власні автобуси для підвезення дітей до школи.
Богдан Дружинець пояснює, що придбати автобуси з місцевих бюджетів наразі вони не можуть, оскільки є інші потреби.
Вартість шкільного автобуса з нуля перевищує 2,5 мільйони. Якщо не помиляюся, зараз воно буде наближатися до 3 мільйонів. Це на сьогоднішній день для громади є доволі колосальна сума коштів, і, відповідно, ми собі не можемо цього дозволити. Тому що є ряд інших позицій, які ми маємо забезпечити, і в тому числі питання обороноздатності, в тому числі питання сприяння мобілізації, забезпечення Збройних сил і так далі.
Автобус для дитячої спортивно-юнацької школи також поки не замінили новим. Богдан Дружинець каже, що закупити його зможуть лише в тому випадку, якщо вдасться зекономити видатки з місцевого бюджету. Але це відбудеться не цього року. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Через зафіксований випадок сказу у частині сіл Зорянської територіальної громади оголосили карантин. Як йдеться на сторінці Facebook громади, сказ виявили у кота в селі Радухівка. До ліквідації вогнища залучено працівників районної ветеринарної лікарні, Держпродспоживслужби та інших служб. Карантин ввели у 10-кілометровій зоні від села Радухівка та сіл, що знаходяться поблизу. Крім того, карантинні обмеження діятимуть і в лісових та польових масивах. У Вараському районі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві сусіда. Подія трапилася вчора ввечері у селі Липне. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, двоє чоловіків розпивали спиртні напої. Попередньо відомо, що між ними виник конфлікт, в результаті чого 68-річний господар помешкання наніс колото-різані рани в область шиї потерпілого. Від отриманих травм 52-річний чоловік помер на місці. Потому власник житла вийшов на вулицю та почав кричати, що вбив людину. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення підозри у вчиненні умисного вбивства та про клопотання до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі.
5 жовтня близько 19:30 неподалік багатоповерхівок на вулиці Вербовій. За попередньою інформацією компанії неповнолітніх, яка перебувала в районі житлового сектору, зробив зауваження один із перехожих через гучне спілкування. Між останнім і ще одним чоловіком, який знаходився неподалік і став на захист підлітків, виник конфлікт. Після суперечки перехожий пішов. Через деякий час на тому ж місці пролунали постріли. Очевидці вказують, що їх здійснив невідомий, який проходив повз разом із ще з одним чоловіком. Діти почали втікати, а згодом з'ясувалося, що одна із куль для пневматичної зброї влучила у 14-річного підлітка.
Велоконцепцію ми розробляємо, це умовна назва велоконцепція. Да? Чому? Тому що це ми враховуємо також інші альтернативні види транспорту, ті ж самі самокати, моноподи, моноколеса. Бензинова криза з пальним взагалі посприяла тому, щоб ми почали про це думати уже в цьому році, бо це планувалося робитися пізніше. Вивчаємо зараз не тільки думку користувачів, мешканців, яким чином, а і залучаємо експертів. Уже швидкими рухами може бути те, що ми змінимо схему організації дорожнього руху. На певних вулицях вже можна буде, наприклад, змінити організацію і зробити велосмугу. Да? Бо велодоріжка – це історія така довгограюча, де, наприклад, буде закладена реконструкція вулиці, там буде, наприклад, реконструкція тротуару, да? То одразу велоконцепція буде дивитися і одразу будуть передбачати проєктанти, що треба буде робити.
В Запорозькій області воює мого внука батько і чоловік під Києвом.
Любов Лапюк проживає в обласному центрі з надання соцпослуг у Рівному. Тут вона вирізає тканинні смужки, які потім вплітають в маскувальний костюм.
Нам приносять волонтери, оце таке порізані вже там на оверлок, а ми тільки на три ленточки розрізаємо, щоб робити костюми.
Наразі тут проживає 40 людей, які не мають житла, 17 з них внутрішньо переміщені. Одна з тих, хто займається плетінням сітки, пані Тетяна. Окрім неї, над виготовленням маскувальних елементів працюють ще четверо волонтерів.
Це вже третя чи четверта.
Це вже третя чи четверта. Ну, плетемо, нам дозволили, то ми й до першої години ночі можемо плести, допоки не втомимося. Поробимо те, що нам треба тут зробити в притулку, а потім плетемо.
Готові викройки і, власне, весь матеріал на них нам приносить Марина Шумарова, відома в Рівному волонтерка, яка займається саме кікіморами. Вона виставила оголошення у Facebook про те, що ми шукаємо, де б можна було, в кого на місцях, на яких підприємствах. Ну і я погодила це з директором своїм, каже, звичайно, це взагалі така справа. І люди, які тут на місцях, вечорами вони вільні. Від 5 годин вони повертаються з роботи, вони цілий вечір сидять.
Надалі в центрі також планують розпочати плетіння зимових маскувальних сіток. Крім того, з початком опалювального сезону тут запустять пункт обігріву, де харчуватимуть безхатьків та тих, хто має в цьому потребу. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне. В арт-галереї Костянтина Качановського, яка діє в укритті обласної клінічної лікарні, відбувся благодійний квартирник на підтримку ЗСУ. В галереї експонуються репліки картин Костянтина, проте на заході їх доповнили інтерактивним аудіогідом.
В аудіогіді є коротенька історія того, як створювалась дана робота. Ну, що мене надихнуло, або про що я думав в той момент, чи з ким співпрацював, тому що багато робіт – це є колаборація із різними закладами і людьми. Ну і також можна прослухати мелодію, яка асоціюється з даною роботою, або яка надихала мене в той момент.
Організаторка квартирника Оксана Ігас каже, що ще під час облаштування галереї розуміли, що будуть робити благодійні заходи на підтримку ЗСУ.
Ми час від часу проводимо такі творчі зустрічі з митцем, безпосередньо з Костю, щоб, оскільки він у нас відомий, талановитий, він на хвилі, от нещодавно він стадіон народного клубу «Верес» теж розмальовував, вже нам потрібно створювати нову репліку муралу. Ось, тобто ми влаштовуємо такі зустрічі з Костею. А сьогодні в нас перша зустріч після відкриття у форматі сольного квартирника з відомим талановитим актором і музикантом Давидом Стеблюком.
Минає день чи ніч, голова злітає з пліч, сам з собою віч на віч, заблукав серед узбіч, я один.
На самоті з думками, ловлю тіла параліч, їду лінія навстріч, курс.
Давид Стеблюк, актор Рівненського театру «Ляльок», проте поза тим пише свої пісні. Від початку повномасштабного вторгнення Давид проводив декілька стрімів на Facebook, де зібрав понад 12 тисяч гривень на потреби армії. Каже, що і раніше проводив благодійні виступи.
Я з дитинства, скільки пам'ятаю себе, то співаю. І пишу вже досить давно. Перша група у мене десь в 13 чи в 14 років ми створили в Березному. Грали щось там трохи, писали. Співав колись на вулиці, там по потребах. В Березному колись збирали для дівчинки, яка потрапила в аварію, її збили. Також там потім грали. Ну, тобто благодійністю я стараюся займатися.
Музикант каже, що ідея провести квартирник з'явилася ще минулоріч.
Ми з Оксаною якось працювали разом, їздили в Ладомирію, там була показ одягу українського, тобто модельєрів українських презентували. І ми перед тим, як там зустрітись, порепетирували, якось заговорили про мову квартирника. І вона так рік висіла в повітрі, і тут така нагода, Оксана запропонувала, набрала мене. Ми залюбки це все зробили.
Під час квартирника організатори зібрали понад 8 тисяч гривень. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Боротьба за золоті медалі. Таку ціль ставить баскетбольний клуб «Рівне» у новому сезоні вищої ліги. За словами президента клубу Сергія Ліщука, у цей нелегкий час, попри деякі кадрові втрати, вдалося зберегти команду, якій під силу стати чемпіонами. Через це у міжсезоння клуб відхилив пропозицію Федерації баскетболу України перейти у Суперлігу.
Вирішили все-таки, на мою думку, завершити те, що ми почали ще 5 років тому в вищій лізі, і виграти. Тобто з тим складом, який в нас є, я вважаю, що нам по силам боротися тільки за найвище місце. Однозначно. Тобто, якщо все буде добре, все в країні, то я думаю, що ми маємо завершити чемпіонат нарешті на тому місці, яке ми заслуговуємо.
Найбільшою кадровою втратою БК «Рівне», каже головний тренер команди Михайло Переверзій, є перехід Олександра Поносова, який є гравцем збірної України, до закордонного клубу. У новому сезоні тренерський штаб планує залучати молодих гравців, які зараз тренуються з дорослою командою.
Тут ми зараз переглядаємо ті, хто можуть, ну, не те, щоб підсилити команду, але отримати свої, якби, минути. Працюємо два рази в день, тренування всі йдуть по плану.
Я думаю, що ще не всі хлопці під'їхали. Емоційний стан у всіх гарний і всі настроєні, дуже чекають початку чемпіонату.
Все очень-очень соскучились, а такого перерыва уже не знаю, сколько лет у кого не было, и поэтому надеемся, этот год мы принесем золотые медали, как, по идее, мы должны были в прошлый год.
Всі дуже сильно скучили. Такої перерви ні у кого давно не було. Сподіваюсь, цього року ми привеземо золоті медалі, як це мало би бути у минулому році.
Старт нового баскетбольного сезону у вищій лізі заплановано на кінець жовтня. На участь у ньому заявилося 14 команд, які розділили на дві групи.
Будемо грати таким туровою системою баблами. Тобто заїжджаємо в одне місто, збираємося там декілька команд, граємо 2-3 гри між собою, роз'їжджаємося. Через неділю знову збираємося в другому місці.
Рівне також подало заявку на проведення матчів на домашній арені. Руслан Сауляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.